Привіт, творчі люди! Ну що, сьогодні знову будемо використовувати старі клаптики. Зараз покажу вам ось таку торбинку. З машинною вишивкою можна зберігати каву, наприклад, або я використовую для освячення солі на Великдень. Дуже красиво виглядає в кошику. Сьогодні знову покажу вам, як створити красиву та корисну річ зі старих непотрібних речей. Ось, наприклад, це клаптик старого простирадла, дуже міцного такого. Ми викидати його не будемо, на ганчірку також не піде, а ми зробимо красиву серветку, яку потім можна в різних цілях використати, як же вам заманеться. Тепер за допомогою булавок зафіксую тканину, щоб вона не зміщувалася, і прошию на швейній машинці. Далі оберу колір ниток. В мене сьогодні це буде зелений колір, а ви можете вибрати колір, який подобається вам. Якщо є кращі нитки, також можете їх використати. А також обрати стіжок, який вам найбільше подобається, якщо ваша швейна машинка має багато функцій стіжків. Можна додати ще декілька візерунків, в залежності від того, що вам подобається. Комбінуйте стіжки для того, щоб створити більш ефекту. Ось, власне, що в мене вийшло. Така серветка. Таку серветку можна використовувати не лише для сервірування, прикрашання столу, а й для сервірування приборів. Можна нашити їх на декілька персон і буде виглядати дуже красиво. Тому давайте споживати розумно та зменшувати відходи. Ось така вам ідея для натхнення. Дякую всім за увагу, мої творчі. Успіхів вам! Діліться також своїми ідеями економного використання, екологічного використання. Дякую всім! Підписуйтесь на мій канал, допомагайте розвивати його і дякую величезне всім, хто підтримує. Мені надзвичайно важлива зараз підтримка кожного, тому що хто знає, як розвивати канал, <laughs> це дуже важко. І важко знімати і монтувати відео. Власне, я думаю, з часом і з вашою допомогою в мене буде виходити все краще, а я буду придумувати для вас цікаві ідеї, якими ви також будете користуватися. Тому хай щастить! Слава Україні!